Вітаю вас на каналі «Наукові публікації». Сьогодні ми поговоримо про те, як перевіряти індексацію журналів у базах даних. Для здобуття вчених звань, ступенів та реалізації основних наукових цілей авторів необхідні рейтингові публікації, індексовані в журналах Scopus або Web of Science. У мережі інтернет з'являється все більше пропозицій швидко і недорого опублікувати результати досліджень у виданнях, включених до цих наукометричних баз даних. Однак, у зв'язку з численними випадками недобросовісної публікаційної діяльності, варто уважно ставитися до журналів, що нібито індексовані в Scopus та Web of Science. Зараз ми розберемося, як це робити, детально розглянувши інструменти цих баз даних. Web of Science. Відомості про індексацію наукових видань в цій базі даних легко перевірити за допомогою Master Journal List. Це пов'язаний з Web of Science безкоштовний сервіс, що допомагає розв'язувати основні завдання щодо перевірки наукових журналів. Для того, щоб здійснити перевірку індексації наукового видання Web of Science за допомогою Master Journal List, необхідно: перше. Обрати функцію Search Journals в Master Journal List. Друге. Ввести I S S N журналу. Третє. У фільтрі Web of Science Coverage обрати лише ті індекси цитування, що входять у Web of Science Core Collection. Четверте. Якщо по вашому запиту буде відображено видання, то воно точно індексується в рамках Web of Science. І п'яте. Індексовані журнали доступні для більш докладного перегляду основних показників. Окрім цього, в Master Journal List існує можливість завантажити повний список наукових видань, що індексуються в Web of Science. Для цього необхідно вибрати функцію Download. Перелік журналів Web of Science завантажиться в форматі таблиці. Зверніть увагу, всі наявні там видання індексуються в Web of Science. Можна здійснити пошук за I S S N та назвою кожного журналу. Однак наукометричні показники в межах таблиці недоступні. Якщо вам необхідна більш докладна аналітика Web of Science, користуйтесь не Master Journal List, а Journal Citation Report або Insights. Однак зверніть увагу на те, що ці сервіси доступні виключно за підпискою. Основні переваги Master Journal List. Платформа Master Journal List має низку конкурентних переваг, що значно полегшує процес роботи з нею. Вона, перше, абсолютно безкоштовна у використанні, однак для повного функціонування необхідно зареєструватися в системі. Друге, вона є найточнішим ресурсом для первинної оцінки видань, що індексуються в Web of Science. Третє, вона характеризується доступним інтерфейсом, що інтуїтивно зрозумілий навіть для новачків у сфері наукометричної аналітики. Четверте, вона є продуктом Clarivate та пов'язана з Web of Science. Також вона містить найактуальніші відомості про наукові видання. Недоліки Master Journal List.
Звісно, окрім беззаперечних переваг, можна виокремити й низку очевидних недоліків. Серед них, перший, платформа надає лише базову аналітику без докладного аналізу, як, наприклад, Journal Citation Report. Друге, вона відстежує характеристики лише на рівні наукових журналів, без урахування профілів окремих авторів. Третє, вона не дає можливості відстеження динаміки виключення та включення журналів до Web of Science. Scopus. Інформацію про журнали, що індексуються в Scopus компанії Elsevier, можна знайти безпосередньо у цій наукометричній платформі. Існує три найголовніші способи перевірки індексації наукових видань в Scopus. Перший – за допомогою сторінки видання в базі даних. Для цього увійдіть в базу даних, це можна зробити і без підписки. Оберіть пошук за журналом, потім введіть необхідні відомості. Далі перейдіть на сторінку журналу. Позначка Coverage Discontinued in Scopus свідчить про припинення індексації. Якщо пошук не дав ніяких результатів, видання ніколи не індексувалося в Scopus. Друге. Завантаження повного списку видань. Увійдіть в базу даних, можна здійснити і без підписки. Оберіть пошук за журналом. Завантажте перелік індексованих видань Scopus. Там надано докладну інформацію про публікаційну активність журналу, а в разі його виключення про те, які матеріали проіндексовано останніми, включно з томом, випуском та навіть сторінками. Третє. Звернення до служби підтримки Scopus. Якщо у вас виникають труднощі з визначенням індексації журналу самостійно, то можна звернутися за консультацією до служби підтримки. Та ми рекомендуємо користуватися цим способом перевірки індексації журналу лише в особливих випадках. Зазвичай потреби користувача покриваються за допомогою двох попередніх способів. Ось ми й визначили основні методи перевірки індексації журналу в Scopus та Web of Science. Та все ж існують випадки, що можуть викликати сумніви в процесі відбору необхідного видання. У нашому блозі ми проаналізували найбільш дискусійні з них та надали алгоритм дій за кожним окресленим випадком. Посилання на нього буде в описі до цього відео. Як не варто перевіряти індексацію в Scopus? Ми розглянули методи перевірки індексації в Scopus. Зараз звернімо увагу на те, як не варто перевіряти інформацію. Перше. SCImago Journal Rank. Цей індикатор – це міра престижу наукових журналів, яка враховує як кількість цитувань, отриманих журналом, так і престиж журналів, з яких беруться цитати. Проте важливо пам'ятати, що інформація в цій системі оновлюється раз на рік, а в Scopus один раз на місяць. Тобто цей ресурс не охоплює усього спектру журналів в контексті оновленої бази. Друге. Сайт журналу. Не варто перевіряти індексацію на сайті журналу, адже деякі особливо недобросовісні видання можуть маніпулювати цими відомостями. Детально про так званих журналів-хижаків ми говоримо в окремому відео, нагадування про яке зараз з'явиться на екрані. Третє. Тематичні добірки. При ознайомленні з добірками журналів варто зважати на дату їхньої публікації. Деякі наведені там відомості можуть бути просто неактуальними.
Google Scholar. Спостерігаючи за стрімким розвитком Google Академії, варто згадати і про неї. Ви можете перевірити індексацію статті або журналу Google Scholar, використовуючи пошук у системі. Для цього необхідно скористатися функцією Advanced Search. Використайте фільтр Author або Journal. Якщо ви знаходите матеріал або видання, то вони були проіндексовані. Google Scholar самостійно індексує матеріали за допомогою спеціалізованих алгоритмів. Однак, з практики нашої компанії можна сказати, що журнали, внесені до Open Journal System, індексуються дещо швидше. Ось ми і розібралися з ключовими моментами перевірки індексації на різних платформах. Тож мені час прощатися з вами. До нових зустрічей!